Вітаю Церкву Христову. Мир вам, дорогі брати і сестри. Привіт тим, хто нас слухає. Найбільше привіт тим, хто нас чує. Хочу подякувати Отцю і Сину і Духу Святому за те, що вони працюють по сьогоднішній день. Господь по сьогоднішній день творить все нове. Це нове називається нове творіння в Ісусі Христі. Бо в ньому сила, честь і хвала на віки вічні. Амінь. Дякую Богу, що Він милостивий, довготерпеливий і чекає, коли повнота язичників зайде і спасеться. Тоді і закінчиться добра новина для людей. Так написано, так говорить Ісус Христос. Це закінчиться для язичників добра новина. І, знаєте, людям дуже важко чути правду, але вони дуже з легкістю вірять байкам, видуманим байкам. 2 Тимофія 4:3-4 говорить: «Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться». То чому так важко чути правду з християнських зустрічей? А на парафії так легко приймати повну брехню? Чому зразу йдуть сумніви, чому йде агресія, чому йде бунт, але саме насамперед бунт йде проти слова, проти істини Христової. Бо ми ж говоримо так, як написано, бо так написано. Знаєте, раби вільних не люблять. Особливо раби не люблять вільних тих, хто колись теж були в рабстві. Це дуже. Знаєте, апостоли, вони були вільні, хоч були під римським окупантством, як то правильно сказати, ігом, так. Але в них був Дух Господній. Слово говорить, де Дух Господній, там свобода. І сьогодні український народ вільний, але чи він має того Духа Господнього і чи в дійсності він вільний? Бо Ісус говорить Івана 8:36, коли Син отже зробить вас вільними, то справді ви будете вільними. І люди не підозрюють, що вони є в рабстві, що вони в рабстві гріха, і що вони проголошують, що вони грішні, що вони недостойні, і завжди приписують, що це є воля Божа. Хоча б волі Божої люди не знають. Знаєте, люди бачать блуд в своїх храмах, блуд в своїх деномінаціях, але вони цей блуд пробують захищати. Знаю чіткий випадок, що в нас у Львові є парафія, яка коштує 40 тисяч доларів. Це не секрет, і це знають парафіяни, коштують за те, щоб туди війшов і правив священник.
Священники, вони теж, вони переважно розумні люди, вони з вищим освітами, вони вміють калькулювати, прораховувати, чи вони то зможуть відбити, чи ні. Але це ж блуд, блуд. Але люди цей блуд виправдовують. Щоб нести службу Божу, за неї треба заплатити, виходить. Блуд. Але людина сама виправдовує цей блуд. Сьогодні я не буду згадувати про цю систему, яка є КПП, яка взяла в заручників людей. Людина мало того, що вона народжується з гріховною адамівською природою, вона ще стає поневоленою системою. І людині вдвічі важче вийти на дорогу Христа, на дорогу спасіння. Знаєте, ці полонені мені нагадують по історії яничар. Знаєте, хто такі яничари? Яничари – це були переважно хлопчики, але викрадали також дітей, і тих дітей навчали, хлопчики навчали проти своєї країни, в якій вони народилися, проти своєї країни. Це були справжні воїни, які, не задумуючись, йшли на смерть і вбивали свої родини, свої сім'ї, вбивали того не знаючи. Так само і тих маленьких дітей викрадають з Царства Божого, коли їх хрестять, коли їм дають хрещення і називають, що ти християнин. Коли людина виростає, то показують тим дітям, хто є твій ворог. Оцей ворог, цей сектант, який говорить, а насправді він говорить істину. Буду сьогодні говорити про Самарію. Чому про Самарію? Тому що в мене Самарія, самарянинка, самарійці, в мене асоціація з українським народом, з українцями. В Євангелії небагато є згадок про самарян, про самарійців, але є декілька згадок. Це коли було 10 прокажених і один повернувся і віддав славу Богові. Про саму самарянку там є розповідь, де Ісус Христос з нею спілкується, і вона вже проповідує в себе вдома, і люди вірять через слово її. Також є люди, що увірували, бо вони запросили Ісуса Христа до себе. І є випадок, коли Ісус Христос розповідає, хто ближній мій. І там є випадок, коли напали на людину, її побили, обдерли, ограбували, зранили і залишили. Йшов там левит, він йому не надав допомогу, йшов священик, він не надав йому допомогу, але йшов самарянин, і він змилосердився. І наші українці, вони добрі люди, і вони теж мають таке відкрите і добре серце, яке хочуть допомогти ближньому.
Самарійці жили і з'єднувалися дуже з легкістю з язичництвом. Дуже легко в язичницьку віру вони приймали до себе. Українці були язичниками, але вони дуже з легкістю прийняли віру в Ісуса Христа, але не повикидували язичництво себе, обряди і посвяти. Самаряни знали чітко, що має прийти Месія і все їм розповість. Від Івана 4,25 говорить жінка, самарянка. Я знаю, що прийде Месія, що зветься Христос. Як Він прийде, то все розповість нам. Українці знають, що Месія прийшов, Ісус Христос, що Він щось розповідав, але що Він розповів, люди не знають, бо не увірували в Слово Ісуса. Від Івана 15:15. Я вже більше не буду вас рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. Я вас називатиму друзями, бо я вам об'явив усе, об'явив усе, що почув від мого Отця. В Самарійці, чи самаряни, як правильно? Самаряни? Самаряни прийняли благодать, вони запросили Ісуса Христа до себе. Ісус Христос в них перебував 2 дні. Це 2 дні, мені так, ті 2 дні, бо в Бога один день як 1000 років, а 2 дні як 2000 років. Ну, хто розуміє, той розуміє, бо час близький. І тоді Ісус вже далі йде в Галілею. Ми знаємо з Писання, що є діти Божі і є діти гніву, ті, які не примирилися з Богом. І люди приходять до храму і просять в Бога. І це природньо, бо в людини закладений пошук Бога. Але Ісус Христос говорить в Луки 6:46, чого звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю. Справді, бо тому що говорять люди Господи, Господи, а що Ісус Христос говорить, не знає. Ми говоримо, дослідіть Євангелію, люди не чують. Ну, щоб сумнів відпав, щоб почути ту добру новину. Чому новина добра? Бо ти справді почуєш щось нове. Тому що якщо людина не відкриває Біблію, вона і не чує, що є щось нове, що є спасіння через віру. Євангеліє має силу зробити зі старого творіння нове творіння в Ісусі Христі. Ми з церквою нещодавно проходили навчання, і там була відбудова Єрусалиму. Неємія. І знаєте, там були будівничі, ті, які будували, щоб прославився Господь. І були ті, які мішали. І знаєте, хто ті, хто мішали були? Це були самаряни. Це вони мішали, це вони хотіли мішати, будувати дітям Божим, відбудувати Єрусалим, відбудувати церкву.
І там є така річ, що ті, що будували, їхні роди були записані в книзі. І вони є записані навіть в Біблії, їхні роди. І були ті, які не попали в цю книгу. Неемія 7:64. Це ті, які мішали. Або вдавали, що щось зроблять. Вони шукали запису свого родоводу, але він не знайшовся. І були вони вилучені зо священства. Я вам так скажу, не дуже добра для них новина. Вони були вилучені, відкинуті. То, знаєте, якщо в батька було 5 дітей, і один прийшов, чи двоє прийшли, а його не чекають. Його там нема в списку, в заповіті. Але є ще страшніше. Страшніше слово – це коли ти прийдеш на суд, і ти не знайдешся в книзі життя. Об'явлення 20:15. А хто не знайшовся написаним в книзі життя, то й кинений буде в озеро огняне. Люди навіть не уявляють, яка Божа милість, яка Божа любов до народу, тому що він віддав свого сина, щоб людина все-таки знайшлася записана в книзі життя. Ісус пішов на хрест, щоб виправдати нас. Але завжди щось мішає, завжди щось правду замішує, і люди вірять неправді. Це слово завжди має відповідь. Матвія 16:6. Ісус вже промовив до них: стережіться уважливо фарисейської та саддукейської розчини, тобто науки вчення. Релігія нав'язала нам дуже багато того вчення, нав'язала людям. Ми якраз розв'язалися від того вчення. Слово каже, що ми не раби, і знаєте, блудний син йшов до отця, тому що він хотів їсти, він хотів життя, він хотів жити. І він йде туди як раб, а Господь не чекає, отець не чекає на раба, отець чекає на сина, щоб дати йому своє царство, своє правління. Бо Ісус якраз оце рабство просто забирає на хрест і робить синами нас. Івана 3:3, щоб прийняти, щоб увійти в царство, людям потрібно народження згори. Івана 3:3. Ісус відповів і до нього сказав: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого царства. Обманюють зараз в наш час практично всі. Політики, влада, ксьондзи, всі, всі брешуть, а брехня належить дияволу. Ісус – правда, істина, і це Його Слово, яке живе і діяльне по сьогодні.
Знову ж, чому такий заміс, люди не можуть зрозуміти, але слово завжди вам дасть відповідь, чому так, чому так поміняли, чому так перекрутили. Юда 1,4. Бо крадькома повходили деякі люди на цей осуд віддавна призначені, безбожні, що благодать нашого Бога обертають у розпусту і відкидають єдиного владики і Господа нашого Ісуса Христа. Знаєте, колись в 90-ті роки, напевно, хто після 90-х вже не пам'ятає, була фірма МММ називалася. Теж, до речі, три букви, як ви замітили. КПП, а там МММ. Там був Льоня Голубков. Він намагався жінці купити чоботи. Я не знаю, чи йому вдалося, чи не вдалося, але людей розвели на величезні кошти. Люди повтрачали великі гроші, люди позичали, тому що відсотки просто були нереальні, просто фантастичні. Хто перший брав ті відсотки, він навіть їх отримував. А потім просто фірма збанкрутувала, люди стали без коштів. Приходить 20 років і відкривається нова фірма з тим самим лозунгом, з тими самими виплатами, з тими самими відсотками. Як ви думаєте, яка назва? Ні. МММ. Не поміняли нічого, але пройшло тільки покоління пройшло. І люди знов понесли гроші. І люди знов повіддавали все, що вони практично мали. Ну, хто не мав, хто був такий бездумний і хотів таких легких грошей. Знаєте, це для людей шок був такий, стрес, втрата фінансів. Але люди навіть не уявляються, що їм придумало КПП. І це буде найбільший кидок, бо вони думають, що МММ найбільший кидок. Але ні, найбільший кидок – це в духовному, бо Господь говорить, що бійтеся того, хто може вбити і забрати душу вашу. Це сатана. Він пильнує, щоби забрати. Тому на кінець Солунянам 5.21. Все перевіряйте, тримайтеся доброго. А добрий один єдиний Отець. Від нього прийшло спасіння. Від нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.